Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні в нас на огляді буде величезний семимісний сімейний мінівен Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. Моторчик у нього один і шість дизель на сто шістдесят кінських сил. Автоматична коробка передач. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Комплектація у нас дуже цікава, Intense. Є доп. Опції, про які я згадаю трішечки пізніше. Е, автомобіль комплектується дев'ятнадцятими легкосплавними дисками, має парктроніки триста шістдесят, Full led оптика, е, лед Pure Vision. Забіжу наперед, світять вони вночі просто божественно. Ось. Е, пробіг автомобіля має триста одну тисячу. Чесний перевірений пробіг. Е, тут у нас цепний мотор, двигун, е, який цю величезну баржу розганяє досить жваво. Автоматична коробка передач. Тут у нас мокрий робот. Кому цікаво, можете почитати про ці коробки. В принципі, з цим мотором вони живуть досить довго. Е, давайте перейдемо тепер про комплектацію. Одразу перше, що нас тут зустрічає, це шильдик four Control. Що це означає? В нас підрулююча задня вісь, що допомагає цьому великому мінівену а, повертатися легше, е, має менший радіус. Чи більший радіус. Тобто, ну, загалом ця автівка повертається е, набагато розвер-, розвертається набагато легше, ніж її е, браття е, без four Control. Маємо повний безключовий доступ на всіх дверках. Маємо також сліпі зони в дзеркалах та автоскладування. І тепер давайте перейдемо до самого цікавого, це салон цього автомобіля. Зустрічають нас ось такі карти, комбіновані кольори, все у нас це м'якеньке, якісні матеріали, комбінований салончик е, такого темно-шоколадного кольору. І тепер одразу повний електросклопакет, передні, задні електросклопідіймачі, доводчики, електрорегулювання дзеркал та автоскладування дзеркал. Далі водійське сидіння в нас має електропривід та масаж. Є в нас панорама. Зараз я вам її відкрию. Вона невеличка, вона над водієм та пасажиром переднього сидіння. І далі їдемо. Шкіряне мультикермо. Тут маємо адаптивний круїз-контроль, датчики світла, дощу. І подивіться, на приборочці в нас триста одна тисяча кілометрів. Зараз запущу двигунчик.
І дивіться, у нас немає жодних помилок по е, автівці на приборці. Офігенський стан, класна комплектація, великий сенсорний екран, Android Auto, Apple CarPlay, є контроль смуги і дуже великий вибір налаштувань. Е, маємо автопаркування, можемо обрати е, принцип парковки. Маємо систему старт-стоп, кнопочку Еко, клімат двохзонний. Тут ми можемо регулювати температуру. І ми можемо також, е, якщо ви звернете увагу, в нас є декоративна підсвіточка по салону на кожній стійці і ззаду також, яку ми можемо змінювати. Є ось така кнопочка «Вибір режиму руху». І тут ми вже вибираємо режим, тим самим змінюється колір підсвіточки. Зараз у нас е- оранжева. Так, еко це в нас зелена, комфорт синенька. Зацініть. Ось це все в нас по кольорах змінюється. Також змінюються приборки. Дуже велика кількість налаштувань. Ось такий у нас ключик, ключ-карта. Тут шторочка, роз'єм для ю ес бі зарядок, АУКС, флешечка для навігації. Великий підлокітничок місткий. Знизу маємо ще одну нішу. Тут у нас прикурювач. Двигун запускається з кнопочки. Салонне дзеркало в нас з автозатемненням. Дуже багато функцій. Дуже комфортний автомобіль. І давайте тепер перейдемо на задній ряд сидінь. Зараз я відрегулював, відрегулював, перепрошую, сидіння під своїх сто дев'яносто три сантиметри зросту. Мені сидиться, ну, дуже комфортно. Подивіться, в мене скільки місця до приборної панелі, ну, до торпеди, скажімо так. Мені сидиться дуже комфортно. Давайте тепер сядемо позаду себе. Так, ось так у нас виглядають карти задніх дверей. Піднімемо сидіння. До них також ми ще повернемось. Зараз я сідаю сам за собою. І подивіться, скільки ще місця. Є вент-, воздуховоди для задніх пасажирів. Є розе-, роз'єми зарядні також ю ес бі. Так, надіюсь, камера передає. Є невеличка ніша і прикурювач. Так, підсвіточки для пасажирів позаду, декоративні підсвіточки тут та ось тут.
І тепер давайте покажу саме цікаве. Саме цікаве це, да, ми можемо скласти сидіння, але ми ще можемо його ось так відкинути для посадки пасажирів на третій ряд сидінь. Якщо ми подвинемо це сидіння вперед, зараз покажу. Ось тут у нас регулювання. Ось так воно рухається вперед. То ми маємо ще от стільки місця для пасажирів позаду. Комбіновані якісні матеріали. Сидіння мають систему кріплення Isofix на кожному, до речі. І зараз їдемо далі. Так, із цікавого маємо фаркопчик, щоб ви могли перевозити якийсь прицеп, якщо вам потрібна ця хазяйська машина. А, і у нас, звісно ж, електропривід кришки багажника. Це є далеко не у всіх е- комплектаціях. Можна назвати це доп. Опцією. Давайте розкладемо ще, ще це сидіння. І тепер зверніть, скільки у нас місця залишається для багажу, коли всі три ряди сидінь розкладені. І також ми тут маємо кнопочку складання сидінь з багажника. І давайте подивимося, як це працює. Я натискаю зараз е, другий ряд, переднє, перше сидіння. Раз. І воно у нас склалось. Натискаю друге. Воно у нас склалось. Якщо ви хочете скласти одразу всі сидіння, натискаєте кнопочку All, і вони по черзі почнуть складатись. І у вас стає величезний просто простір для завантаження якогось вантажу. Можливо, ви захочете тут розкласти матрас та залишитись ночувати. Або ж ви їдете десь на природу, рибалку тощо. Подивіться, скільки місця. Просто він величезний. Також є ще ніша знизу тут. Паски безпеки для пасажирів з третього ряду. Підсвіточка. Прикурювач також є. Закривається кришка багажника з кнопочки. Лючок з заправки автомобіля. І покажу вам з цього боку, як це все виглядає. Позаду сидінь у нас є ось такі кишеньки. От в сценіків, о, дивіться, також, як і в Renault Сценіків, у нас є під ногами пасажирів є кишеньки.
Тут у нас сервісний набір, домкрат, балонний ключ та буксировочний крюк. Величезний автомобіль з великою кількістю різних кишеньок. І їдемо далі. Підсвіточки. Ось так це все виглядає. Бардачок у нас сенсорний. Величезна ніша також. Загалом дуже комфортна підвіска, дуже м'який автомобіль. Багато місця по салону. Розхід на такому автомобілі в мене виходив по місту сім і чотири літри. Я їздив відносно економно. Напишіть свої враження та, можливо, свій досвід експлуатації таких автівок. Який у вас був розхід. Зараз покажу вам підкапотний простір. Ось так це все виглядає. Також показую вам ВІН-код автомобіля. Ставте на паузу. І якщо вам цікаво, можете звернутися до офіційного представника, щоб отримати детальнішу інформацію про обслуговування даного автомобіля. А, сьогодні в нас відео, скажімо так, тестове. Е, знімаю на нову камеру без мікрофону, тож якщо якість звуку так собі, то вибачайте, я виправлюсь і врахую всі ваші коментарі з прив-, з цього приводу. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. І тепер найголовніше, чого всі чекали – його ціна. Ціна за таку автівку з таким пробігом за цей рік, за цю комплектацію тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Е, якщо у вас залишились якісь запитання по ню-, по цьому автомобілю, номер телефону я прикріплю знизу в описі під цим відео. Якщо у вас залишаються якісь запитання, телефонуйте, надам детальну консультацію, е, по цій автівці. Також, якщо вас цікавить доставка автомобіля у ваше місто, ви також можете звернутися за номером телефону, який буде вказаний в описі, і ми порахуємо доставочку під ключ у ваше місто. І також нагадую, що в нас є можливість кредитування від О Т П банку, е, і від Приватбанку. Е, якщо у вас не вистачає частини суми, але ви дуже хочете придбати свій собі автомобіль, то ми можемо вам в цьому допомогти. Ну що ж, е, дякую, що були з нами. З вами був автомайданчик Вінкар. Номер телефону для консультації буде вказано знизу. Бажаю вам всім гарного дня.